Так, діти.
Добрий день.
Сьогодні на уроці ми з вами, у нас урок практичного змісту. І сьогодні на уроці ми з вами будемо виконувати вправу «Працюємо з комп'ютером». Давайте я зразу вімкну демонстрацію екранчику, щоб ви вже все бачили, що я вам показую, все, що наготував. От, і попередньо зроблю невеличкий спойлер, на що ж нас чекає в майбутньому. Скажу, що це у нас останній урок з теми бази даних. І ми тут з вами сьогодні у нас останній урок, на якому повинні будемо щось навчитися і виконати якесь завдання. Наступного тижня у нас з вами буде підсумковий тест із теми. Я вам дам доступ, посилання на Google Class. Ви вже там приєднані, багато хто з вас, та майже всі. От, там буде доступний тест із теми системи керування баз даних. Ви зможете пройти цей тест, він буде підсумковий, він буде, дивіться, як буде розраховуватися оцінка. Всі завдання, які ви повинні були виконати, домашні завдання, середнє арифметичне між ними, плюс підсумковий тест, і все це діло ділиться на 2 і виставляється фінальна оцінка. Отже, він дуже важливий і дуже має велику вагу. Да? Це 50% вашої оцінки. Так, тест буде на наступному уроці. Тест, ну, я думаю, що буде пройти зовсім не складно, тому що він буде вам доступний цілий тиждень. За тиждень можна його не на 12, а на 120 написати. Так. Тому, ну, давайте сьогодні. От у нас наша тема нашого уроку – це запити на вибірку даних, виконання практичних завдань. На нашому сайті, на сторіночці я вже підготував усі матеріали, лишилося завантажити тільки відеозапис уроку. Ну, він же ж, звісно, з'явиться у нас після нашого уроку. Так, що ви повинні будете зробити? Ну, по-перше, у підручнику це сторіночка 101-106. От, вправа «Працюємо з комп'ютером». І ви повинні будете попрацювати трошечки із запитами на вибірку даних. Для зразку у нас є файлик вправа 351, який я даю доступ вам до нього. От, що нам потрібно зробити? Запустити програму Access і відкрити файл бази даних вправа 351. От, ну, запускаємо програмку Access.
І потрібно відкрити файлик. Да? Щоб його відкрити, його потрібно спочатку завантажити. От я вам даю доступ на завантаження цього файліку, ви натиснете на посилання, і у вас з'явиться таке віконечко. Виберете «Завантажити», спитає, чи завантажувати, скажете все одно завантажити, і виберете місце, куди вам потрібно буде завантажити. Давайте я пущу когось до уроку нашого. Так, ну давайте от пункт 3.5. Завантажу його. Кажу зберегти. Можете зразу надати ім'я вашому файлу, можете надати його пізніше. Так, давайте допустимо до уроку Альону. Доброго раночку, Альона. От, після того, як ваш файл завантажився, ви його просто відкриєте. Да, відкрити, як нам кажуть у нашому підручнику. Вибираємо огляд, дивимося, куди ми його завантажили. В швидкому доступі в нас він ось він, да? От, відкриваємо його. І тут важливо, щоб нормально, повноцінно працювати із нашою базою даних, потрібно увімкнути вміст, бо ваш файл завантажений з інтернету, і система безпеки контролює, щоб нічого зайвого ви не завантажили. Ну, цей файлик чистесенький, тому можете сміливо вмикати зміст. Все, після цього ви зможете повноцінно працювати з цією базою даних, бо виникають проблеми іноді, не натиснули цю кнопочку, не звернули увагу на попередження системи безпеки. І все, і нормально програма не працює. Так, ну давайте далі до підручничка. Відкрийте таблицю отримання товару. Для цього двічі клацніть на імені таблиці в області переходів. Знаємо наші області переходи і от отримання товару. Двічі клікаємо, відкривається в нас тут табличка наша з отриманням товару. Так, виконайте. Створити майстер запитів. Вибираємо створення, і тут у нас є майстер запитів. Да? От він. Вибираємо майстер запитів і з'являється у нас таке діалогове віконечко створення нового запиту. Так, виберіть майстер простих запитів у вікні новий запит. Виберіть кнопочку ОК. От нам потрібен простий запит. Вибираємо ОК. От, у нас з'являється наступне таке віконечко. Перемістіть поля номер накладної, дата отримання, тип товару, назва товару, кількість, ціна з поля доступні поля до вибрані поля, використовуючи кнопку переміщення, да, такий значок більше. Та виберіть кнопку Далі. Так, нам потрібно що? Номер накладної, дата отримання, Так. Переміщаємо дата отримання. Далі у нас тип товару, назва товару, кількість і ціна. Тип товару, назва, кількість і ціна. Крім ідентифікатора, ми всі переправляємо сюди. Так? Так, після цього натискуємо кнопочку «Далі». І з'являється наступне віконечко. В ньому ми встановлюємо перемикач у положення «Докладно». Відображає кожне поле кожного запису. Та виберіть кнопку «Далі». Вибираємо «Докладно». Натискуємо «Далі». Введіть у поле, виберіть назву для запиту, назву запиту ноутбуки. Назва запиту у нас буде ноутбуки. Ноутбуки. І далі установіть перемикач в положення «Змінити макет запиту» та виберіть кнопку «Готово». Змінити структуру та натискуємо кнопочку «Готово». От у нас з'явився наш запит у вигляді конструктора. Тобто запит не в вигляді створеного запиту в перегляді, а запит у вигляді конструктора. Далі, уведіть у рядку критерії умов відбору у стовпці дата отримання. Да? Тобто у даному випадку знак хештег використовується для позначення типу даних дати. От, використовуємо хештег 0111 2017 і хештегом закриваємо. І, ну давайте. У нас є дата отримання, от сортування критерії, бачите? От у нас є критерії, і в рядочку критерії ми друкуємо хештег це Shift 3 при англійській розкладці. І нам потрібно що вибрати 01.11. Так, крапочку використовуємо 11 2017 і хештегом закриваємо. І тепер нам потрібно назва товару вибрати ноутбук. І вибрати його. Так, назва товару. От у нас в критеріях. Використовуємо лапки і пишемо ноутбук. Так. Виконайте запит вибором кнопки «Запуск» у групі «Результати» тимчасової вкладки «Конструктор». І подивимося, як у нас все це діло виходить.
Так, от у нас, дивіться, знак оклику, запуск. Натискуємо запуск і не працює. Да? Чому ж не працює? Можемо зараз виправити це. Давайте подання в режимі конструктора знову. І я так думаю, що у нас проблема із ноутбуком. Так. Назва товару, отримання ноутбук. Да? Ну, давайте спробуємо знову виконати, запустити. Все одно не працює. Так. Розбираємося чому. Так, отримання товару, ноутбук. Ну, в принципі, давайте дивимося знову в режимі конструктора. Назва товару, ноутбук. Може дата? Щось там із датою. Давайте подивимося в таблиці. Ага. В принципі, повинно все показувати. Але у нас немає дати, да, 01 з ноутбуками. За 01.11, да, от дивіться. А нам потрібно вибрати що? Більше. Я забув додати знак більше. Тобто всі ноутбуки, що прийшли пізніше цієї дати. От оце моя якраз помилочка, і зараз ми її виправимо. Нам потрібно вибрати значок більше. От, все, що більше цієї дати. І давайте тепер знову спробуємо виконати наш подання таблиці. Давайте збережемо. Дениса немає інтернету. Ну, погано. Так. І відкриємо, збережемо і відкриємо в режимі таблиці. І от все, у нас, бачите, запустився наш запит. І в нас відобразилися два записи із ноутбуками. Так? Тип товару, ноутбук і наш критерій, що ми вибрали, це всі ноутбуки, які приїхали після 1.11.2017 року. Так, до нас ще хтось приєднується. Юля приєднується. Доброго раночку.
Скажіть, будь ласка, чи
Добрий день.
Що там сталося? Юля, все нормально? Чи то ви паралельно там на різних уроках?
Так.
Зрозумів. Так, ну дивіться, є. Зробили ми з вами запит такий легесенький, взагалі робиться 2 хвилиночки, 2 секундочки. В табличці ми перевіримо, чи запит наш правильно працює. Ми можемо відсортувати від А до Я і вибрати, вірніше, по назві, да, от, по ноутбукам. От у нас є три записи з ноутбуками, і є ноутбуки, які відображаються раніше, вірніше, куплені раніше, дата отримання, отримані раніше, ніж 1.11, і два записи, які отримані пізніше. От нам якраз наш запит відобразив ті, що пізніше, да, коли ми досліджуємо. Тобто запит нам дозволяє сортувати і задавати ті параметри, які нам потрібні. До речі, навіщо нам потрібно вміти керувати запитами? Не просто так ми з вами працюємо із базою даних. От, наприклад, коли ми з вами шукаємо якийсь товар в якомусь магазині на сайті, да? От давайте відкриємо якийсь
Українські спецслужби
магазин, да, відкриємо якийсь, ну, наприклад, Ельдорадо. Да? От, і нам потрібно знайти якісь смартфони. Да? От дивіться, це та ж сама з вами ми бачимо базу даних. І так само нам надається прям от конструктор відображення наших даних, да, нашої таблиці. І ми маємо сортувати наші дані так, як нам подобається. От, наприклад, ми хочемо з вами подивитися смартфони та телефони. Ми вибираємо якби критерій, фільтр, да, що ми хочемо вибрати. І вже таким чином працює на цьому сайті база даних, яка працює синхронізована із сайтом, і ми вже натисненням кнопочки смартфони та телефони відсортували певну кількість товарів. Далі ми можемо ще точніше задавати фільтри, тобто запити на вибірку даних. Ну, наприклад, вибираємо знову ж таки ті ж самі смартфони. І нам пропонує вибрати, які ми смартфони хочемо роздивлятися. Да? Ну, виберемо всі смартфони, наприклад. І тут фільтри, бачите, є у нас вкладочка, це є на будь-якому сайті з товарів. Ми можемо не перелистувати все на світі, ми можемо задати якісь критерії. Да? Наприклад, ми хочемо, наприклад, бренд для нас не має значення, да? Але для нас має значення Наприклад, ціна, щоб вона була не вище, наприклад, там, ну, 14 тисяч. Да? І нема сенсу нам відображати нам ті телефони, які нас не цікавлять, то давайте зробимо невеличкий зазор і зробимо там від 12 до 14 тисяч. Наприклад, у нас є такий бюджет. От. Далі ми можемо з вами вибрати операційну систему. Ми можемо вибрати iOS, ті, що Apple працюють, да, і, наприклад, Android. Да? Ну, от, наприклад, ми хочемо з вами вибрати Android. Значить, вибираємо Android, і вже програма автоматично нам сортує і видає всі телефони, всі смартфони, які є в діапазоні, так, нашої ціни. Нам потрібно вибрати знову ж таки 14 і вибрати 12. І клікнути "Застосувати". І вже, дивіться, знову запит ми підкоригували. У нас є, дивіться, фільтри, да, наші запити. Операційна система Android із 12 до 14 тисяч. От, тепер ми можемо ще точніше задавати. І чим точніше ми задамо наші параметри пошуку, тим менше ми будемо втрачати часу, да, на пошук потрібної нам моделі. Відсікти можемо зразу те, що нас не цікавить. Ну, наприклад, нам потрібен об'єм вбудованої пам'яті мінімум 256 ГБ. Да, тому що, ну, ми платимо такі гроші, чому б не використати максимальний параметр. Так. Ну, об'єм оперативної пам'яті 8, да, вони всі 8, всі 5 нам відображаються. І ми побачили, що нам відобразилось 5 смартфонів. І ми можемо вже розглядувати як варіант, шукати ці смартфони. Ну, от дивіться, Redmi Note 12 Pro. От. І можемо їх собі купувати. Да? Таким чином, нам сайт дає доступ до бази даних, в якому ми створюємо свою вибірку, запит на вибірку даних. От. Цей сайт, вправу 3.5.1 ви обов'язково збережете і відправите мені. Виберете "Зберегти як", зберегти об'єкт як, і задасте. Так, давайте спочатку ми збережемо взагалі все, що ми тут робили, да? А потім вибираєте "Зберегти", вірніше, зберегти як. База даних Access, тип файлу. І вибираєте "Зберегти як". Перш ніж продовжити, потрібно закрити всі об'єкти. Так, вибачаюся, кажемо йому. І закриваємо наші всі об'єкти, так, щоб не було активних об'єктів. Зберегти зміни до структури таблиці. Ну, можемо зберігати, можемо не зберігати, бо ми тут лише використовували сортування. Ну, давайте збережемо. От після цього ще раз вибираємо "Зберегти як".
І називаємо нашу таблицю з вашим прізвищем. Вірніше, нашу базу даних, вправа 351, і обов'язково додаєте прізвище. От. Після того, як ви зберегли, цей файлик відправляєте мені в електронному журналі. Але пам'ятаєте, да, що в електронному журналі файли бази даних не відправляються, тому ми їх архівуємо спочатку, а потім завантажуємо в електронний журнал. Це пам'ятаєте ви, діти? Я вам показував навіть інструкцію, яку створював на якомусь із уроків, як потрібно завантажувати файли. І воно в нас завжди, ця інструкція є у вас в доступі. От завантажуємо завдання правильно. Коли ви клікнете, от, ви побачите, як там правильно заархівувати і відправити, завантажити завдання в електронний щоденник. От ви коли перейдете за цим посиланням, ви отримаєте тут відео, як створити архів, як завантажити домашнє завдання. Так, ну, в принципі, все, що хотів я вам показати, я вам показав на сьогоднішньому уроці. Тепер все залежить від вас, як ви виконаєте це завдання. На наступному уроці у нас буде з вами підсумковий тест. Ми приєднаємося, я вам дам доступ до нього і будете виконувати цей тест. Так, запитання до мене?
Немає.
Немає запитань. Тоді ще хочу зробити невелике оголошення. На наступному тижні я хочу провести спільно із своїм товаришем, вірніше, він мене просить провести з вами урок про профорієнтації. Да, урок профорієнтації. Тобто, щоб у вас максимальна кількість приєдналася, можливо, ви зробите для себе якісь висновки, якийсь вибір із приводу майбутнього вступу у вуз. Товариш мій є завкафедри в університеті Бекетова. Він покаже вам можливості кафедри, покаже вам, що, чим працює, з ким співпрацює його кафедра, можливості навчання, виїзду за кордон навчання, так що, тому що університет Бекетова співпрацює з багатьма організаціями, от, міжнародними. І у вас можуть бути навіть практики за кордоном проведені. Чули про таку організацію, як МАГАТЕ?
Чули чи ні? Діти? Ау.
Нет.
Нет.
Не чули? Да ви що, смієтеся чи що? МАГАТЕ – це міжнародна організація з контролю атомної енергетики. От чули в новинах, Запорізька наша найбільша в Європі атомна електростанція, Запорізька, да? Вона ж під окупацією знаходиться. І от там постійно перебувають представники МАГАТЕ, щоб не було ніяких вибухів, щоб не було ніяких аварій. І от якраз в мирний час на території України відбувалися різні дослідження якраз у співробітництві з цією організацією. І якраз от кафедрою інженерії міст, да? Завкафедрою якою є мій товариш. І от вони співпрацювали, і навіть коли почалася війна, його і його родину ця організація запропонувала вивезти в Європу безкоштовно. От, ну, він відмовився, тому що він відмовився, він не захотів. Так що отакі організації навіть співпрацюють з цим університетом. Ну, можете на наступному тижні, да, ми з вами проведемо цей урок, я вам скину обов'язково посилання, вам потрібно буде приєднатися. Постарайтеся обов'язково з'явитися на цьому уроці, тому що там буде, ну, цікавенько. Можливо, хтось навіть визначиться для себе, куди захоче вступати і яку захоче обрати спеціальність. Так, ну що, на сьогодні наш урок закінчено. Успіхів у виконанні завдань. Чекаю вас на наступному уроці. Ну, до побачення. Дякую за увагу.